Холодний вогонь сердець, від лютого сповнені люті, Незламний природній боєць, Ті, хто вже пішов, не забуті. Здається, що вітри зими всі рідні поля огорнули. Ми здіймемо бурю крильми, надія й любов не заснули. Бо дух поєднав все добро, що б'ється за вільну країну, І Фенікса щастя перо, то є оберіг твого сина. Для доньки кохання землі, хай сила надасть, що несеться, а ворог хай здохне в петлі, і слава країни озветься. Ми сильні, ми вільні, свої, відстоїмо волі кордони, і прийде весна у гаї, і чутно софіївські дзвони.